Привіт! Мене звуть Катерина, я студентка другого курсу Харківського національного медичного університету. І як вже ви бачили з анонсу, ми сьогодні поговоримо про запахи. Я обрала цю тему, тому що запахи викликають в мене яскраві емоції, навіть певні парфуми асоціюються з часом в моєму житті. І тому я хочу, щоб ви приділили трошки більшу увагу завдяки цій темі. Але сьогодні буде, не буде фізіології, анатомії. Сьогодні ми пробіжимося по цікавим фактам, тому ви прийшли сюди більш відпочити. Тому сьогодні про легке, а не про важке. Чому запахи викликають спогади? Запахи викликають спогади через унікальний зв'язок між нюховою системою та центрами мозку, які відповідають за емоції та пам'ять. Але є чимало цікавих аспектів, які роблять цей процес більш особливим та навіть загадковим. І тоді в мене до вас таке питання: що для вас означає запах? І перед тим, як ви мене відповіс... мені відповісте, я скажу, що для мене запах – це щось космічне, щось індивідуальне, пов'язане зі спогадами та будинком, щось історичне та навіть викликає натхнення. А що для вас?
Це спосіб знайомства зі світом.
Добре, добре. Є ще ідеї? Так.
Хвороба навіть. Тому що маю такий великий гардероб е, з ароматів, що ну навіть це хвороба.
Дякую. Всі сказали?
Емоції.
Добре, дякую. Дякую за ваші відповіді. Так, тоді давайте перейдемо до цікавих фактів. І перше – це запахи у космосі. Ось уявіть собі, що космос має свій запах. Астронавти описують його як суміш гарячого металу, паливної гуми і стейку. Це результат між сонячним вітром та частинок, які осідають на костюмах після виходу у відкритий космос. І ось навіть учені створили парфуми з назвою Outer Space для того, щоб відтворити цей аромат земним жителям. Я насправді дуже хотіла його понюхати, дуже цікаво, як пахне космос. Напевно, ви також. Ароматна генетика – унікальний запах кожної людини. Ваш особистий запах – це як відбиток пальця, він унікальний та визначається головним комплексом гістосумісності. І цікаво, що люди підсвідомо обирають партнерів із запахом, який свідчить про генетичну несхожість. Це для того, щоб забезпечити міцний імунітет своєму потомству, і навіть матері впізнають своїх новонароджених вже через декілька годин після пологів. Ось, і проводився цікавий, цікаве дослідження швейцарськими студентами. Запах футболок допоміг жінкам обрати чоловіків із бажаними генами для репродукції, хоча самі вони про це не знали.
Привиди запахів – феномен фантомних ароматів. Існує феномен, коли ми відчуваємо запахи, котрих ну, немає. І що це може бути? Це може бути як результатом роботи підсвідомості, тобто запахи викликають сильні спогади, також і ознакою нейрофізіологічних змін, тобто через мігрень або через якусь травму. І інколи фантомний запах – це спосіб мозку компенсувати втрату нюху. І ось так і сталося з одним чоловіком із США. Він казав, він втратив свій нюх через травму і казав, що чув запах яблучного пирога, коли думав про свій рідний дім. І лікарі довели, що це не галюцинації, а асоціативна пам'ять. Чи знаєте ви, що таке асоціативна пам'ять? І хто не знає, давайте, ну, може, ручки там піднімете, якщо хочете.
Ну, асоціативна пам'ять — це ж асоціації.
Так. А асоці... асоціативна пам'ять – це коли ми щось а, запам'ятовуємо, а, пов'язуючи нову інформацію з вже знайомою. Тобто, наприклад, запах кави може викликати асоціацію з певним ранком, а слово книга асоціюватися з бібліотекою. Тому тоді давайте поговоримо трохи про каву. Запах кави здатен пробудити найяскравіші спогади, емоції. Для когось це символ ранкового пробудження, для когось зустрічі з друзями. І ось цікаво, що лише запах кави здатен пробудити, здатен підвищити, тобто рівень дофаміну, навіть якщо ви її не п'єте, викликаючи відчуття задоволення. Запахи також формують культуру та історію. А запахи мали у різні епохи мали не лише естетичну, а ще, а ще ритуальну функцію. Ось, наприклад, у давньому Єгипті запахи використовували для того, щоб зв'язатися з богами. Тобто жерці спалювали смоли та трави для того, щоб піднести молитви. Ось середньовічна Європа, вона уникала води, але також активно використовувала е, аромати, і це був символ, е, символ як очищення душі. І вважається, що у чотирнадцятому столітті, після втрати нюху, коли була чума, тоді парфуми стали дуже популярні, тому що люди хотіли захистити себе від смертоносного повітря. Як Петрівна, то мені також цікаво. <laughs> Запахи в мистецтві від Шанель до сюрреалізму. Запахи не лише викликають спогади, а й здатні посилювати креативність. І ось, наприклад, Габріель Шанель у тисяча дев'ятсот двадцять першому році а, створив парфум Шанель номер п'ять. Дуже популярний парфум, чула ви чи ні? Ну, думаю, чула.
А, так. І він втілював запах жінки, що пахне жінкою. Ось такий цікавий факт. І, а, наприклад, у літературі а, використовували аромати для передачі символів. І ось у романі а, «Парфюмер» Патрика Зюскінда аромат став символом абсолютної влади. І запахи не лише викликають спогади, а й здатні посилювати креативність. А, тобто, ну, якісь художники, письменники використовують запахи для того, щоб зануритися в цю атмосферу або, ну, там, е, там, пам'ятати про своє дитинство. І так робив Сальвадор Далі. Він зберігав флакони з травами, запахом трав, які нагадували йому про дитинство, та вдихав його, коли думав, коли створював свої сюрреалістичні картини. Також зараз у сучасному мистецтві створюються ароматні інсталяції. Ви чули чи ні про таке?
Ні.
А, ось одна художниця та дослідниця, дослідниця запахів Сесель Толос, вона створила кімнату, що пахне страхом. Як вона це зробила? А, вона е, збирала ну, пот з чоловіків, які а, відчували страх через певні фобії. Потім е, цей пот відтворили у фарбу за допомогою мікроінкапсуляції. І коли відвідувачі приходили подивитися виставу, вони торкалися і ці аромати звільнювалися, створюючи якийсь, ну, унікальний сенсорний досвід. Ось так от. Давайте поговоримо, ну, поговоримо з точки зору того, а як запахи минають свідомість. Трошки анатомії. <laughs> Нюховий сигнал, на відміну від зорового чи слухового, не проходить таламус, тобто фільтр мозку, який оброблює інші сенсорні дані. Замість цього він потрапляє у нюхову цибулину, тобто бульбус ольфакторіус, яка є першою структурною обробки нюхової інформації. Також нюхова цибулина має прямі зв'язки з лімбичною системою, включно з мигдалоподібним тілом, тобто амігдала, яка відповідає за такі емоції, як страх, радість або ще може бути тривога. І це і пояснює, чому певні аромати можуть викликати сильну емоційну реакцію, навіть якщо ми не усвідомлюємо її джерел. А, а також гіпокампом, який відповідає за довготривалу пам'ять. Тобто тому запахи можуть викликати а, якісь дивні спогади або, ну, незвичайні. А, тобто, наприклад, асоціації там з дитинством чи з певними якимись подіями. Таково, також нюхові сигнали взаємодіють із орбітофронтальною корою, тобто орбітофронталь кортекс, яка є, яка бере участь у свідомій оцінці запахів. Ось, але цей етап на- настає набагато пізніше, ніж е, початкові емоційні е, реакції. Ну, тому це унікальне нейронне з'єднання е, дозволяє запахам е, в першу чергу одразу викликати образи, емоції, також е, реакції, часто захоплюючи зненацька. І ось ми підходимо трохи <laughs> вже до висновку. Я сподіваюся, що мені вдалося вас занурити в цю атмосферу, і ви помітите, що запахи — це не лише частина нашого повсякденного досвіду, а й потужний ключ до сильних емоцій та спогадів. Вони обходять раціональне мислення та часто б'ють напряму у серце, а, а, приносячи нас у минуле. А, тому, можливо, саме тому аромати є невидимими хранителями нашої історії. Але це не кінець ще. Перед тим, як з вами попрощатися, ми, я хочу провести маленький інтерактивчик. Ось, а, як він буде проходити? Я пропоную вам, у нас є три аромати, я пропоную вам їх понюхати, потім на ну, аркушок записати асоціацію з цим запахом, потім ми це кинемо все в одну баночку, я все це перемішаю і витягну, і декілька з вас отримують подарунок.